Привіт! В цьому відео я хочу розповісти вам про кремчики для рук, які в 17-му каталозі на гарній знижці. Вони знаходяться на 27-й сторінці. Ось так вони виглядають, показую вам, щоб ви їх не пролиснули, швиденько знайшли. Їх два, вони з маслом макадамії, але вони мають різні формули. Перший кремчик – це захисний. Я його більше люблю використовувати вдень. Він дуже швидко впитується в нашу шкіру рук і дає можливість робити всі ті справи, які ми робимо. Тобто він не відпечатується там на зошитах, та тих, хто працює з бумагами. Він іде два в одному. Він для рук і для нігтів. Дуже добре зволожує наші ручки. Інший кремчик також з маслом макадамії. До речі, пахнуть вони просто обалденно. Ніжно, вкусно, такий приємний-приємний аромат. Живильний його більше люблю використовувати на вечір, тому що він такий більш уже жирніший, більш живильний, да, тобто він більш питає нашу кожу, шкіру рук, і він такий от більш насищена така в нього формула. І дуже класно цей кремчик для тих, у кого руки дуже сохнуть і шелушаться. І оцей кремчик, він убирає, скажімо, цю проблему. Ось такі два кремчика. Мають вони в собі 150 мл. Зараз вони на знижці, регулярна їхня ціна 195 гривень, а зараз вони коштують всього 85 гривень, і ця знижка буде діяти до 17 грудня 2022 року. У мене є такий кремчик користування, саме живильний, ось так він виглядає. Він достатньо такий ну, густий, такий, дивіться, такий прямо густенький. От. Пахне він дуже класно. Догляд цими кремчиками дуже комфортний, класний, і ручки дуже гарно, шкіра рук гарно дуже розрівнюється, десь напитується, така от дуже-дуже гарна і на ранок також гарна. Тому рекомендую вам ці кремчики, не пропустіть їх в каталогі. До речі, вони йдуть запечатані, тобто вони йдуть з пломбочками, тому їх можна навіть замовляти на подарунок. А навіть якщо вони були не запечатані, їх можна було б все одно замовляти на подарунок. Так, ну добре, всім гарного дня!